У Тернополі за тиждень до закінчення терміну оновлення військово-облікових даних утворилися черги біля міського ЦНАПу, що на Острозького. Аби отримати необхідну довідку, щодня сюди приходять понад триста людей. Нам розповіли, що такі черги спричинені насамперед через великий наплив людей, які хочуть оновити свої дані у крайні терміни, також через можливі повітряні тривоги та збої у системі. За словами керівниці Центру надання адмінпослуг Інеси Паничевої, у перший день дії закону про мобілізацію у Тернопільському ЦНАПі послугу отримало близько п'ятдесяти людей. Зараз ця цифра зросла до понад трьохсот.
Ажіотаж, який спричинений, який пов'язаний з наближенням завершення основного терміну надання послуг згідно закону України, тобто шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки дата наближається, тому і ажіотажний попит за цією послугою. Хоча, звісно, люди мають альтернативу звернутися і скористатися можливістю <clears throat> отримання цієї послуги через мобільний додаток «Резерв Плюс». Дуже зручно і актуально.
З самого ранку люди стоять годинами, аби встигнути оновити військово-облікові дані до шістнадцятого липня включно. Кажуть, процес отримання послуги може ускладнюватися.
І повітряні тривоги, звичайно, накладають, тому що ми не працюємо під час повітряної тривоги. Але в основному це все-таки, ну, така наша традиція, напевно, залишати все вирішення важливих питань на останній день, з моєї точки зору, власне, це. Так, система на сьогоднішній день, звісно, перевантажена, оскільки дуже багато одночасно <clears throat> і працівників заходить в систему для того, щоб е, забезпечити всі бажання громадян, які приходять до ЦНАПу. Тому вона перевантажена, тому і стаються збої в роботі цієї системи.
Загалом у цьому ЦНАПі вже оновили свої дані майже шість тисяч військовозобов'язаних, серед них Назарій. За рекомендацією родичів та друзів він сьогодні тут.
Взагалі я вперше був вчора, е, після роботи зайшов о шостій годині вечора, але на превеликий жаль я простояв ну, дві години і прям за десять хвилин я не встиг останній, тому сьогодні я відпросився з роботи і прийшов з восьмої. <laughs> Як ви бачите, з восьмої, е, зараз десята, так? Ну, от якраз дві години з лишнім і попав. Рекомендації друзів, родичів, знайомих сказали, що ЦНАП – це ефективніше, краще. Ну, я довірився.
Оновити свої дані сьогодні прийшов і Ярослав Авраменко. Чоловік каже, у живій черзі не стояв, тому довго не чекав.
Перший раз в електронній черзі стояв, довго не чекав. На сайті можна зареєструватися і без проблем вибрати годину. Оформлення хвилин п'ять-сім. І тепер очікую результат.
Загалом послугу з оновлення даних у ЦНАПі будуть надавати й після шістнадцятого липня на постійній основі без змін. Нагадаємо, серед даних, які потрібно оновити – прізвище, ім'я по батькові, фактична адреса проживання, ідентифікаційний код та мобільний номер.